Всім привіт, друзі, я Fenk.35k, і сьогодні ми знімаємо ігру Бабка Грені в Чікін Ган 2. Ви цього дуже сильно чекали, і ми зараз для вас це знімаємо. Я построїв точ-в-точ копію із дому бабки Грені 2 в Чікін Гані, то ви маєте поставити лайк і підписатися. Я дуже старався, і навіть інтер'єр такий самий. Ну а що ж, ну а ми погнали. О, ми вже в ігрі. Так, подивимося нашу комнату. Тут наша кроватка, вот така миласенька, гарнесенька. Так. І свічка. Давайте вийдемо в коридорчик. Так, що тут у нас є? Багато різних приколюх я бачу. Так, що тут, а тут, ага, тут я щось передумав дивитися. Так. Така поличка, нічого немає. Тут у нас теж пусто бачу. Ладно, йдемо на по. Ой! Ой-ой-ой-ой, там бабка, там бабка, там бабка, я її бачив, я її бачив, все, ховаємося, все, нас тут немає. Ух, так. Це вже друга частина, давайте думати, як ми її будемо проходити. Спочатку нам треба ізучити, я так розумію, хату, щоб знати, де ми можемо втікти і сховатися. Так. Угу. Підпишіться, кстати, на Україну ліпше всіх. Він був, помагав мені на зйомках цього відео. Блін, вона мене, певно, замітила. Опа, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо. Хух, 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 ми втікли, хух. Давайте тут включимо світло, ще нічого не видно. Так, почекайте, давайте от сюди, от сюди. Надіюсь, вона за нами не глянеться, почекайте. Закрито, стоп, алло, закрито, ай. О-оу. Ні. Уже друга нічка, а ми даже з вами нічого не зробили, ми даже хату нормально не подивилися. Ой, чую, ця ігра буде ще важкішою. Ой, дід. Тут ще ж дід появився, я ж забув, блін. Ладно, нічого страшного, давайте він нас не побачить. Ладно, так, видвігаємося. Тут у нас що? Тут у нас нічого, так. Угу. Нікого немає, все чітко. Давайте подивимося. Повключаємо світло. Чого? А вони світло виключають. Капець, ужас. Як вони в темноті все бачать? Так. Тут замок. Замок, блін, якийсь. Опа. Привіт. Пока. А він сліпий. Хе-хе. Ой-ой-ой, біжить, біжить, біжить. Почекайте, ми на другому поверсі. Що тут є? Що тут є? Якийсь стіл. Ой, бабка ще, блін. Що тут є? В вікно застрибуємо. Хух. Так, якась спальня, що тут? Тут якісь двері. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Бабка, уйди.
Фух, так, тут а що? Тут якийсь засов, давайте його заберемо. Тут а на що? А, це та сама комната, там, де мене там той раз ловили, ми зробили обходний путь, поняли? Так, чітко, тут пусто. Тут теж пусто. Капець, все пусто. Як ми будемо проходити? Тут через вікно можна перескакувати, це дуже удобно. Бабка з дідом так нас не можуть. Ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Добре, добре, що ми ті двері відкрили вообще. Я не думаю, як ми будемо тікати. Давайте тут сховаємося, все, нас нема. Нас нема. А, вони нас згубили, піпець. Так. Ой, бачу ключ, бачу ключ. Давайте візьмемо ключик, так. Ключик ми взяли, що тут є ще? Тут якесь світло, тут у нас нічого не. Ой, бабка! Та блін, а нічого не дають подивитися даже. Ну, ужас якийсь. Тут за тобою біжить бабка, ти можеш бігти просто на діда нарватися. Ну це фіаско. Так, давайте, я думаю. О, ключ підійшов, супер, давайте відкриємо. Так, що тут у нас є? Тут у нас ще один ключик. Угу, супер. Не знаю, для чого цей ключ, но подивимося, подивимося. Ой-ой-ой, бабка опять. Скільки вона ще за нами гнатися буде, блін. От сюди давайте сховаємось. Все, нас нема. Мовчим, мовчим, мовчим. Аж дід приперся. Ой. Бабка сліпа, а дід замітив. Та блін, уже третя нічка, ми тільки один шкафчик відкрили і все, то піпець якийсь. Ужас якийсь. Поставте лайк за мої мучення, бо то вообще. Ви маєте тут якийсь шкафчик, закритий шкафчик, тобто нам його ще треба якось відкрити. Так, тут я нічого не бачу. Угу. Вроді нікого немає. Нікого не бачите? Я вроді нікого. Чи там хтось є? Блін, там взагалі нічого не видно, як в жопі. Тут нічого. Ага. Ой, дід приперся. Ай-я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 й. Ось сюди. Все. Нас нема. Нас немає. А, він мене не замітив. Хух. Ай, бабка! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, чуть не зловила. Опа, опа. Маневрируем, маневрируем, замансовали. Все, тікаємо, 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 тікаємо. Так, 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 так. Так, во якась комната є. Тут, ой, дід телек дивиться. Ага. Так, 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 давайте сюди, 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 сюди. Так, опа, вікно, все. Фух, я думаю, ми втекли. Так, що тут є? Та блін, біжить за нами. Ай-яй-яй-яй, як нам втекти, як нам втекти? Ми просто по кругу бігаємо, що дід кудись пропав. Ой, дід, вот. Та блін, мене зажав, як? Ой. О, все, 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 все. Так, вот сюда, да, вот сюда. Угу. Я не знаю, куда мені цікаво, вот сюда, да. Угу. Вроде нікого вже нема. Все, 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 все. Все.
Все. Хух. Втікли, ми стільки з ними бігали, все. Тут немає, тут пароль потрібен, капець. Дуже якийсь пароль треба. Ладно. Ну, я в шоці. Так, все. Угу. Так, я не знаю, що мені зараз треба робити. Давайте підемо вот сюди. Вот сюди. Подивимося комнату з камерами. Добре, я думаю, можна. От сюди подивимося. Все, підійшов. Блін, ключ підійшов, ну там бабка. Блін, блін, тікаємо, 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 тікаємо. Вот сюди, в підвал, да, в підвалі вона нас не дістане стопудово. Вот сюди, все. Мене нема, мене нема, мене нема. Та блін, замітила. Ми ще нічого не зробили, а вже четверта нічка, піпець. Який. Ой. Типа його тут не було, ладно, все. Ладно, піднімаємося наверх. Зараз щось будемо думати, бо вже ой там. Та блін, їх двоє. Все, піднімаємося наверх, подивимося комнату, яку ми відкрили. Ой, там дід. Та блін, а! Що нам робити, якщо вони в одній комнаті, в яку мені треба йти, вони там сидять обоє. Так, обійдемо, просто обійдемо. Так, і відкриваємо. І що тут? Тут у нас якийсь люк, тут у нас що? Тут у нас комната з камерами. Во, як в першій. Ой, блін. Ой, ми втекли, ми втекли. Ой. Ой-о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 й. Хоп. Все, мене нема, мене нема. Вроді не йдуть, все. Ладно, а ні, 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 не йде. Ладно. Все, нарешті свобода, можна йти, все. Так, давайте подивимося, що тут є. Хопа. Вот, тут у нас, короче, камера, як в першій частині, супер. Так, угу, ладненько. Так, тут у нас що? Тут у нас якісь. А, мені потрібна драбина, певно, щоб залізти, а тут. Ой. Блін, замітила. О-о. Я думав, мене зараз зловлять, піпець якийсь. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Ой-ой-ой. Все, нема. Ой-ой-ой. Вже п'ята нічка, ми ще взагалі нічого не зробили. Ужас якийсь, ми тільки одну комнату відкрили і все. Ладно, давайте щось думати вже, я не буду взагалі попадатися на очі, у мене така тактика, все. Давайте йти, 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 все. Угу. Тут якесь радіо. Ладно, во-во-во-во, драбина, вона якраз нам підійде, от сюди давайте. Хоба. Ой, тікаємо, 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 там дід сидить. Ні, нема. Ох, все, можемо йти. Він там сидить.
Нам треба його якось виманити. Він сидить, по камерам дивиться. Його треба якось виманити. Во, сидить, давайте щось придумаємо, як нам виманити. Щоб зробити. О, ще уваги не звертаєш. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, тікаємо, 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 все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ой, та блін, решётка якась, тікаємо. Та блін, якісь решётки понаставля. Ой, ужас, ужас, ужас якийсь. Хопа, фу. Я думаю, мене зараз зловлять. Все, тікаємо, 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 хух. Все, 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 тікаємо, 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 хух. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, блін, лагай ще. Так, вроде би відірвалося, все. Надіюсь, тут нікого нема. Сидить. Треба. Ой, та блін. А! Що нам робити? Як нам від них втікти? Вони просто на кожному шагу обоє сидять, що той сперся в тій комнаті, як нам то попасти, я не знаю. Так, решётки всі треба поламати, бо понаставляли своїх. Так, ну треба його якось виманити. Ой, тікаємо, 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 тікаємо. Блін, я її бачу, я її бачу, я її бачу. Все, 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 все. На першому поверсі вона нас не зловить. Все, давайте. Ось там просто сядемося. Так, все, давайте виходимо. Угу. Тут я вроде би нікого не бачу. Так, ой. Я, певно, там когось бачу, я не знаю. Все, просто ховаюсь. Чи ні? Мене показалося. Не знаю, ладно. Віддвигаємося. Так, нам ще чуть-чуть осталося. Давайте просто всі решётки поламаємо, вони нам не потрібні. Все. Ой, так, все. Я, коротше, втік. Мене чуть не зло. Ой, блін. Ой, ой, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Опять замітили. Опять. Тікаємо. Не біжить, ні? Вроде не біжить, ні? Хух, все. Ладно. Так, от сюди ставимо оцю драбину. Отако. І що тут є? Що тут є? Тут якась комнатка. Ладно, а тут а що? Це пароль. Так, ми знаємо якийсь пароль. Я понял. Нам треба його до сейфа якогось там, вроде би, на першому поверсі. Давайте, нам треба просто якось спокійно дойти, щоб нас не зловили. До остання нічка, все, давайте. Йдемо, йдемо от сюди, все, закриємося, нас не зловлять. Все, давайте набираємо. Чотири. Ага, все. Сокирка. Все, супер. У нас є сокирка. Ми можемо розламати ті доски, щоб попасти в іншу комнату на горище. Я боюся, що мене можуть зловити. Я не знаю, що це кінець, чи там далі ще щось є. Ладно, давайте. Так, піднімаємося.
Так. Ламаємо от сюди, ламаємо. Так. Все, зламали, заходимо. Тут що? Тут вертолёт. Так, ключ потрібен, нам потрібен якийсь ключ ще до вертольота, все. Нам остався якийсь ключ, ми знаємо, що це вже кінець, і давайте думати, що нам потрібно для того. Почекайте, а на нульовому поверсі був ще якийсь ящик. Давайте його відкриємо. Опа. Так, і тут якраз ключ. Надіюсь, він підійде до вертольота. Все, надіюсь, він підійде. Надіюсь, тут то, що мені потрібно. Давайте. Просто треба дойти зараз, щоб мене ніхто не побачив. Все, давайте. Біжимо, біжимо, біжимо. Все, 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 все. Так, ой, ой. Та блін, замітила. Все, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо. Просто обійду, обійду і все. Все. Обійду, і мене не зловлять, все. Все, давай, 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 давай. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, давай, решетку поставила, блін. Все, давайте все. Заглядаємо. Все. Все, тікаємо, хух. Все.